Однієї сторони мають місце неправомірні дії, як і осіб, які в комендантську годину перебували безпосередньо в тих чи інших місцях, і оця поведінка чи жінки, чи чоловіка, які формували ті речі. І це з однієї сторони. І очевидно, що мають місце неправомірні дії осіб у військовій формі, які в той чи інший спосіб зробили, ну, як зазначено вами, своєрідну мобілізацію по-львівськи. Ми не володіємо інформацією, чи це дійсно була мобілізація, і, очевидно, станом на сьогоднішній день ще зранку проводяться ті чи інші дії обласним ТЦК по встановленню тих чи інших осіб, і проводиться спеціальна перевірка. І, очевидно, якщо говорити про те, що би мало бути, то, звичайно, що одна сторона, що інша повинна була звертатися до правоохоронних органів, і, очевидно, працівники патрульної поліції чи поліції мали реагувати в той чи інший спосіб. Тому констатація факту є дуже проста. Пункт перший. Обі сторони в силу тих чи інших обставин вчинили неправомірні дії, але виключно правоохоронцям та, відповідно, судовим органам в майбутньому давати правову кваліфікацію і оцінку тим діям. Додатково, коли обласний військкомат, обласний ТЦК відреагував зранку на ті чи інші речі, на ті події, відповідно, ними проводиться службова перевірка. І, наскільки я знаю, були відповідні звернення до правоохоронних органів стосовно розслідування чи з'ясування обставин цього інциденту.